На сьогоднішній день у всьому районі це на устах, так як і в Житомирі, також і інших районах України, тому що йдуть дзвінки певні, як і з простих людей, і в приймальню, і на мобільний телефон. Я думаю, кожному з вас це зараз сьогодні на устах, тому що це виникла серйозна надзвичайна ситуація в районі. На сьогоднішній день всі ми прекрасно розуміємо і знаємо, що певні є формування, є певні злочини на території району, кримінальна обстановка одна із складних на сьогоднішній день в районі, такого раніше ніколи не було. Це все ви знаєте за чого. Які причини, які потім наслідки на сьогоднішній день після цього заворушення певного. Знаєте, що в лікарні три людини знаходиться з, ну, Павло Федорович, мабуть, потім розкаже, стан і так далі, з ножовим там і кульовим пораненням з травматичної зброї. Я думаю, ми маємо зараз поговорити, розібратися, висказати свої думки про майбутнє, тому що на сьогоднішній день люди схвильовані всі, це давно вже існує на території району, бояться вечором ходити, бояться щось слово сказати, тому що, ну, певні погрози, як мені сільські голови деякі говорили, що були погрози давно і існують по сьогоднішній день за ними телефонів. Ну, я думаю, кожен з вас знає цю ситуацію і те, що сталося.